Вітаю! Що приховано від вас в ваших відносинах? Таро Тота. Давайте подивимося на Таро Тота, що приховано саме від вас в ваших відносинах. Можливо, ви щось недооцінюєте або не розумієте. Королева кубків – це, можливо, <clears throat> про прихованість емоцій або почуттів. Хтось у відносинах може приховувати свої справжні емоції, глибоку любов або занепокоєння, намагаючись виглядати спокійно, врівноважено. Завершення карта говорить про приховані ідеї або плани завершення певного етапу у відносинах, і це може означати кінець одного періоду і початок нового. Це може бути вам невідомо. По лицарю Пентаклів це дуже така повільна карта. Вона прихована щось, якась робота або зусилля, які вкладаються у відносини. Хтось може працювати над стабільністю, матеріальним добробутом, але ці зусилля можуть бути неочевидні для вас, і ви якось не знаєте. По карті Скорбота приховані почуття втрати або суму. Можливо, хтось із вас переживає скорботу за щось, що сталося в минулому, але де відкривається почуття партнеру. Карта робота про відносини може вимагати більше роботи, ніж ви усвідомлюєте. Це може стосуватися як емоційної, так і практичної сторони. Туз мечів говорить про істину, про приховання якоїсь істини або необхідності ясності. Можливо, є якісь важливі аспекти або інформація, яка ще не була відкрита або обговорена. Ця карта вказує на потребу в ясності та в правді. Ну, остання карта кохання, можливо, є приховані глибокі почуття, які ще не були повністю виражені або усвідомлені. Загалом, це розклад нам показує те, що в ваших відносинах можуть бути приховані емоції, зусилля, які робляться, скорбота або потреба у більшій ясності та відкритості. І вам важливо звернути увагу на ці аспекти та працювати над взаємним розумінням і відкритістю. Таке враження, що вам потрібно якось остановитися і от зрозуміти, що хто щось робить, а можливо, ви щось не помічаєте, можливо, ваше відносини не помічають, а можливо, ви щось не помічаєте.